Привіт, це Діма Отакот. Ви просили, ми зробили. І зараз я буду слухати що? Литву. Щойно слухав Латвію, зараз буду слухати Литву. Що? <laughs> Я забув дихати і повітря не вийшло. Зараз буду слухати Литву. Що тут зараз відбувається? У мене марафон по пісням, ням-ням-ням, які вже обрали для Євробачення. Дуже беріг себе для відборів, не вийшло. Буду слухати чисто пісні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які пісні з інших відборів варто послухати і додати собі. І е, конкретно з відбору Литви, які вам пісні сподобались, крім цієї, якщо вона вам сподобалась. А я зараз заціню, і ми зрозуміємо, чи сподобалась вона мені. Це Silvester Belt. Ще один твінк. Литва на Євробаченні. То знаєте, щось я не можу пригадати, щоб я сильно любив якусь заявку від Литви. Не буду пробігатися по учасникам, а тут я хочу так вже більш реально речі, які для мене помітні, пригадати, озвучити і так далі і тому подібне. Не пам'ятаю з Литви нікого. Що? Коротше, я тільки що в відео з Латвії присвоїв оцих Руф, Рутс, а це ж Литва. Оце вони мені подобаються. А я в відео з Латвії сказав, <laughs> що це Ла... <laughs> Все. Пора спати. Не хочу дуже багато займати вашого часу і свого, тому що в планах послухати просто всіх за сьогодні, всіх-всіх-всіх, хто є, уже оголошений на сьогодні. Тому хочу послухати Литву, слів підбирати не буду, не сподобається, так і скажу. Бо з Хорватією я намагався підбирати слова, тому що при першому прослуховуванні у мене виникли якісь дисонанси. До речі, можна Хорватію ось тут послухати, подивитись. Тільки не зараз, зараз Литву. Внизу там буде Хорватія, ну там під відео там вискочить такі. Це живий виступ відбору, окей. Ой, всі таким аплодують, це вже переможний виступ, типу. Дуже багато цього року референсів, точніше, як за референс використовують Карію. Такий.
Долбящий біт. Мені подобається, що своєю мовою співає, але він ніякий на сцені, абсолютно. Пісня дуже крута. Співає теж непогано, але... I wanna feel your body, dream lover, dream lover. I wanna start a party, dream lover, dream lover. I wanna feel your body, dream lover, dream lover. I wanna feel your body. Oh. Такий приємний голос, прям вообще дуже класний. Виступати не вмію взагалі. Таке воно як школа. Знаєте, якби не зйомка, прям було б дуже-дуже-дуже по-любительськи. Але, ну, пісня. Тут витягла пісня і вокал. Подивіться, інтроверт сидить, виступає, інтроверт. Класний дуже вокал у нього, прям супер. Е, пісня летить мені в плейлист. Виступ номер крутий. До речі, мабуть, ем, один з небагатьох номерів хореографічних, які виглядали гармонічно. Тобто не е, соліст, ну, от, учасник, не знаю, виконавець, і просто там якісь підтанцьовка щось робить. Тут прям воно якось так все подружилося, і вони дуже врятували динаміку пісні, тому що він прям от не риба, не м'ясо, такий вже прям вялость. От прям, знаєте, наче з нього придумували і по ньому писали всі ці терміни. Голос дуже класний, прям такий. Та-та-та. Я прям заздрю, такий тембр чудовий, вау. Пісня супер, летить в плейлист, уже який третій раз кажу, якщо не четвертий. Це буде прохід, тому що номер, скоріш за все, буде точно такий же. Там екра-, у Швеції завжди куча екранів, і, здається, в новому дизайні у них також багато екранів. Супер. Чудова заявка, я навіть не очікував, що вона буде настільки чудова. Але йому і не треба виступати краще. Мені достатньо цього. Абсолютно достатньо, щоб дати йому таку, знаєте, дев'яточку з десяти. От дуже сподобалось. Прям, ой, блін, а що ж, <laughs> а що ж прийдеться в скорборді робити? Такі всі пісні класні. Як це їх розставити? А-а-а! <laughs> Нервний смішок. Супер, слухайте, яке класне Євробачення цього року виходить. Прям такі пісні, ой, дай Боже, кожному. Кожному. Йой, не можна ж так розмовляти. Начало.
Як і в кожному відео, закликаю вас підписатися на спільноту в телеграм-каналі ЄВРОФАНИ НОВИНИ, де виходять найсвіжіші, найскандальніші, найкраще оформлені новини про Євробачення. Дуже активно йдуть новини про Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Наша команда працює, крім мене, тому що я там тільки свої відео викладаю. А ще ви спитаєте, де я сижу? А я сижу в Soda Music Studio. Ви також можете підписатися на них в Instagram і робити там музику, тут робити музику, так само, як роблю її я. І також у вас є можливість записувати тут відосики, підкасти, влоги, все, що в розмовному форматі, буде якісно записано, світло, м-м-м, всім м-м, персик. Також запрошую подивитися наступне відео, яке з'явиться тут в віконечку. Обов'язково підпишіться, боже, прошу, підпишіться, лайкніть і прокоментуйте це відео. Нащо дивитися, не лайкати і не коментувати? Просто перегляд дарма. Ваша думка важлива, ваша думка мені цікава, пишіть її. Все сказав. Відео.